Це дорога, яка сполучає вулицю Біліченка в Щербанях з Європейською у Полтаві. Тут в кінці 2023 року завершився капітальний ремонт додаткової смуги правого повороту. Деякі місцеві нарікають, що вже на цьогоріч на дорозі утворилися глибокі ями.
Я за те, щоб цю дорогу або заборонити для грузових автомобілів, для вантажних автомобілів заборонити рух. Діти ходять в школу, ну, дорога перевантажена сильно. Буквально 20 метрів від будинку проходить. І головне, що в минулому році зробили ремонт, зробили відбійники, все добре, гарно, а буквально за цю зиму, ну, грузовик їде, ви чуєте, які шуми, і на ямах, так що вночі спати неможливо.
Дуже багато грузу йде. Так що яку тут дорогу не построють, то буде розбиватися однаково. Желательно, звісно, щоб контроль був над тими, хто получає деньги і куди вони вложують.
Торік на ремонт дороги витратили майже 10 мільйонів гривень з бюджету громади. Про це відомо з відкритої електронної системи публічних закупівель «Прозоро». Цю ділянку обрали, бо нею щодня рухається вантажний транспорт, говорить голова громади.
Весь потік іде по вулиці Геннадія Біліченка, і ви самі бачите погодні умови. Якщо раніше був температурний режим мінусовий, зараз воно коливання температури і потроху пошкоджується асфальтне покриття.
Із 10 тисяч квадратних метрів покриття відремонтували 1,5 тисячі.
Ми не перекривали все полотно від початку дороги до кінця, а вибирали на момент ремонту самі найхужі участки. І відповідно до проєкту, до кількості зазначеного проєкту, ми його перекрили. Те, що ми зараз спостерігаємо, це пошкоджене старе асфальтоване покриття, яке, скажімо так, не зазнавало якогось ремонту. І фактично пошкодилося фактично в цю зиму.
За словами В'ячеслава Макаренка, частковий ямковий ремонт магістралі планують робити навесні 2024-го. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.